Днями у Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відкрилась тепла виставка картин «ЯМаріуполь». Назва така обрана тому, що авторки експозиції – три талановиті жінки з Маріуполя – Олена Сарницька, Наталія Романчук та Марія Кирпичникова. Вони пережили трагедію війни, втратили свої рідні домівки, але знайшли безпечний прихисток та гостинність саме у Кам'янському. Попри все пережите, ці жінки довели, що не втратили найголовнішого – бажання творити, ділитися добром і надихати інших. Одна з художниць – пані Наталя. Жінка полюбляє творити і майструвати руками, а потім натхнення звело її з олівцями та фарбами, і далі було не зупинитися. Каже, не може без цього, живе малюванням.
Коли ми виїхали з Маріуполя, я не мала зовсім ні, ні, ні змоги, ні натхнення, ні бажання малювати. А потім щось якось олівцем, чорно-біле.
Нині усі картини Наталії яскраві та світлі. Сама мисткиня каже, що вона надолужує те, чого не вистачає, а насправді ще й віддає цю хвилю тепла іншим.
Знаєте, весна і, і, і відповідь на цю весну. А мабуть, я ще, знаєте, дуже сумую за морем, тому в мене є багато там то маяків, то моря, то хвиль, то чогось такого. А різнобарвні вони, ну тому що, мабуть, мені не вистачає цього.
Є картини, які зберігає, є ті, що дарує. Навіть на виставці представлені роботи художниці, які вона вже презентувала. А це пані Марія. Каже, малювання для неї – хобі та психотерапія.
Це як ліки, які допомагають відволіктися від буденності, від проблем, від війни. Малюю я з дитинства, скільки себе пам'ятаю, дуже люблю саме портрети, цей жанр. Малюю також на замовлення, і іноді це приносить мені дохід. Портрет чомусь мене більш надихає, а ось пейзажі, натюрморти я ще в художній школі не любила саме це малювати, а ось портрети більше тягнули.
Вже у Кам'янському Марія опанувала петриківський розпис, знайшла для себе нові можливості творчої реалізації. У своїх роботах зуміла поєднати портрет і петриківку.
Випадково потрапила на майстер-клас, а потім стала все частіше і частіше ходити і стало виходити, тому вже півтора року відвідую майстер-класи Вікторії Китаєвої і мені дуже подобається.
Кожна робота, представлена на виставці, це діалог з глядачем, розказаний унікальною мовою кольорів та ліній. Хоча картини виконані в різних манерах і жанрах, від класичних пейзажів до абстрактних емоційних спалахів, усі вони об'єднані єдиним потужним посилом, вони насичені теплом, внутрішнім світлом та нестримним позитивом. Це не історії про втрату, а гімни відновленню.
Дуже приємно подивитися на їхні роботи.
І дуже ми раді, що у нас є такі талановиті маріупольці.
Перший раз я на такому заході, все було круто, чудові роботи, молодці. Слава Україні!
Особливим моментом виставки став і невеличкий, але дуже атмосферний концерт у виконанні відомої бандуристки Мадлени Рехвіашвілі. Чарівні звуки бандури додали подій національного колориту та емоційної глибини, підкреслюючи, що культура і мистецтво завжди залишаються нашим надійним фундаментом. Центральна бібліотека завжди відкрита для митців, переселенців та містян, доводячи, що саме тут, через творчість, ми будуємо своє майбутнє.